Футболочки мікс крем. Так, мікс означає чоловічі та жіночі. У нас тут футболочки є. Також у нас тут все всі можливі розміри. Від ікс ес до о, боже, це така. Хочу зачаклувати вас. Наступною подивимося, ось така футболочка в полосочку, дуже красива. Далі у нас спортивна футболочка, ось такенька. Дальше, дальше, дальше. Ось така сердечком Love. Від Boss. Погляньте, яка шикарна. З комірцем. Дальше ось така. Позаду у нас тут гола спинка. Спортивна футболочка. Так, що у нас тут така? О, на зав'язочках така якась стильненька. Дальше. Бежева. До речі, тут, тут різні розміри, тут від ікс ес до ікс ел, може буду вам називати. Ось це буде L, ікс ел, там, допустимо. Ось так можна собі дивитись на, на таку емочку може бути. Есочка, емочка. О, просто класична, біленька. Я думаю, що от така як біла, чорна, сіра. Я думаю, такі футболки мають бути в кожного, тому що це під любий низ, під любий верх, що подіти. Підходить під усе. Так, наступний буде біжева, ну і ще біжева, телесна, добре, і молочна. Добре, а футболок <laughs> багато не буває. Мають бути у вас усі відтіночки, всі кольори. Самі такі класні, з принтами, без. Я думаю, сезон починається, дуже класний варіант. Дуже класна ціна, чотири тисячі сімсот, це коштує чотири тисячі вісімсот, не пам'ятаю вже точно, плюс-мінус сто гривень, але дуже класна собівартість, це найвища якість секонд-хенду йде у нас е, ці футболочки. Тут у нас присутні також топи. Так, іде ще ось така від Nike. Давайте я вам покажу ще пару футболочок. Так, у нас буде йти ось такий топ. Просто чорненьку якусь ікс ес-очку. А це у нас бодік. Погляньте, який шикарний бодічок буде у нас тут іде. Далі така футболочка. Ось така, ось вона така доволі велика. Далі наступне. Ось такесенька жіноча. Ой, щось в мене ще падає. Новесенька від ейч енд ем, ще з зірочкою, просто однотонна синя. Далі у нас тут. О, від Дізель. Погляньте, погляньте, як класно. Реально Дізель, погляньте. Зараз вам покажу, тут пише Дізель. У нас тут навіть є значок Дізель. Клас. Так, ось така тапочка.
О, ось така йде. Класно. І ще одна така ж сама. Що у нас тут ще наступне є? Погляньте, такі класні. І такі класні футболочки сорту кремний, класної якості, присутній бренд, присутні бірочки, все просто ідеально. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.